Зараз я покажу, як працює наша автоматизована воронка рекрутингу в компанію LIVESTA. Таку воронку отримує кожен член нашої команди абсолютно безкоштовно. Він не просто отримує її у своє користування, а кожен, хто є в нашій команді, може також в свою чергу передавати цю воронку своїм людям. Людям у ваших командах вже не потрібно вчитися, як створювати подібні воронки, які запрошують в бізнес. Вся система вже готова і налаштовується персонально для кожного буквально у кілька кліків. Якщо би ви замовляли таку систему для себе і своєї команди самотужки, то ви би потратили на це приблизно від шестисот до тисячі доларів. А у нашій команді ви це все отримуєте абсолютно безкоштовно і до того ж можете давати своїм людям. Отож, давайте подивимося, як працює наша система запрошення в бізнес. Зараз я знаходжуся всередині цієї системи у своєму особистому кабінеті, і тут є шість навігаційних кнопок. Давайте розберемося, що де тут знаходиться. Перша кнопка «Мої запрошені». Тут будуть відображатися люди, які зареєструвались в компанію по вашому посиланню через систему. Вкладка меню «Мої посилання». Тут будуть посилання на три сайта. Саме через ці сайти люди будуть потрапляти всередину воронки і реєструватись в компанію. Трошки далі ми подивимося, що це за сайти і як вони працюють. Далі кнопка «Старт». Це кнопка, в яку я раджу заходити відразу після реєстрації, оскільки там прописані перші кроки, що варто робити з самого початку новій людині. Кнопка «Навчання». Там також прописані певні кроки, що робити, і також є посилання на наш навчальний центр. Це наш закритий сайт, який працює тільки для нашої компанії. Верніше, тільки для нашої команди. Далі кнопка «Допомога» – це прямий зв'язок зі мною у двох месенджерах, або Viber, або Telegram. І кнопка «Наш канал» – це наш командний канал в месенджері Telegram, де ми говоримо про систему, про те, як з нею правильно працювати і як її презентувати людям так, щоб це приносило якомога більше ефекту вам у вигляді реєстрації. Отож, давайте тепер подивимося, як наша воронка виглядає для людей. Тепер давайте подивимося на наші сайти, з яких людина потрапляє у воронку. Перший сайт. Він розрахований на людей, які шукають підробіток, заробіток чи бізнес в інтернеті. Другий сайт має ось такий вигляд.
І третій наш сайт. Перший сайт розрахований, як я вже казав, на тих, хто шукає заробіток, а другий і третій вже більше розрахований на людей, які знайомі з мережевим маркетингом. Хоча й не страшно, якщо людина потрапить по будь-якому з трьох сайтів у вашу воронку, вона все рівно піде по тій гілці, яка потрібна. Оскільки воронка починається з запитання, чи відомо людині, що таке мережеві, чи невідомо. Якщо відомо, вона йде по одній гілці, якщо невідомо, вона йде по іншій, в якій розповідається, що таке мережеві і які відкриваються можливості завдяки цьому бізнесу. Зараз я вам продемонструю, як працює наша воронка і як вона буде запрошувати людей в бізнес в вашу команду. Переходимо в зручний для вас месенджер. Я вибираю Telegram. Нажимаю на кнопку «Запустити бота». І мені приходить перше повідомлення, де запитання. Відомо мені, що таке мережевий маркетинг, чи невідомо? Якщо відомо, відкривається одна гілка, якщо невідомо, інша. Я вибираю «Так відомо». Відкривається серія з п'яти блоків. В кожному з блоку розповідається про якийсь один з аспектів нашої системи, про те, як вона працює і як вона запрошує в бізнес. Прочитавши один блок, людина клікає «Продовжити» і їй приходить наступне повідомлення. Ознайомившись з ним, вона знову ж таки клікає на кнопку «Продовжити». І так, ось ці перших п'ять блоків знайомлять людину з методом нашої роботи. І в останньому п'ятому блоці є два варіанти в людини. Якщо її це зацікавило, вона клікає на кнопку «Розповісти про бізнес», або якщо її це не інтересує, вона клікає на кнопку «Відписатись». Якщо людина вибирає перший варіант, їй відкривається наступне повідомлення і відкривається меню, де людина може ознайомитися вже з самою компанією LIVESTA і з бізнесом. Тут є багато кнопок меню, ви можете по кожній з них походити і подивитися, таким чином ознайомитися і з можливостями в компанії, і з бізнесом. Ось таку систему отримує кожна, кожен член нашої команди, абсолютно безкоштовно і відразу після реєстрації. У вас буде вже все готове для того, щоб запрошувати в бізнес. Це дуже потужний інструмент, оскільки люди реєструються, вірніше, відсоток реєструвань через ось таку систему набагато вищий і ефективніший, ніж тоді, коли ви просто давали на реєстрацію в компанії.
Тепер, коли людина вже ознайомилася з бізнесом, це може бути відразу, це може бути через день, це може бути навіть через місяць. Кожного дня їй будуть приходити наступні повідомлення, аж до того моменту, поки вона не прийме рішення або приєднатися до вас в Лівесту, або відписатися від бота. Це ще одна перевага ось такого методу запрошення в бізнес. Тому що зазвичай люди не реєструються відразу, їм потрібно ще подумати, а особливо коли це мережевики, їм потрібно все зважити. Людина може думати, як я вже казав, день, тиждень, місяць, а то й два тижні. Верніше, а то й два місяці, і тільки після цього прийняти ваше запрошення. І таким чином ця система – це просто ідеальне рішення в таких випадках. Так ось, коли людина вже прийняла рішення реєструватись, вона клікає на кнопку «Реєстрація», її перекидає в наступну частину нашої системи, де першим блоком є блок реєстрації в компанію Livesta саме тієї людини, як по посиланню якої вона прийшла в цю систему. Тобто наша система розрізняє, хто від кого прийшов, і реєструє саме до того, до кого потрібно. Тобто ніяких помилок тут бути не може. Якщо людина прийшла від вас, навіть через півроку вона все рівно зареєструється до вас в команду. І далі я вже не буду цього показувати. Після того, як людина проходить реєстрацію, тут в кожному блоці є свої інструкції, вона дає роботу певні, певну інформацію, і він налаштовує їй таку ж саму систему. Налаштовується вона в кілька хвилин, і відразу після цього ви вже можете розповсюджувати своє реферальне посилання і запрошувати людей в компанію, таким чином починаючи будувати свій бізнес. Ось так працює наша система, яку ви також можете отримати після реєстрації в нашу команду.